Сьогодні я розповім про другу видатну жінку. Мені здається, що її ім'я також не дуже відомо світові. Цю жінку звати Тронула Сарленська. Це перша в історії людства жінка-лікарка-гінекологиня. Найвидатніша її робота називається «Жіноча косметика». Там розповідається, як лікувати шкірні захворювання народними методами та про засоби догляду за шкірою. Але є ще декілька трактатів, які мають ім'я Тротула, наприклад, хвороби жінок, косметика жінок та лікування жінок, і вони всі об'єднані в три трактати з ім'ям Тратула. Так, і ще безліч текстів присвячено жіночому здоров'ю, і ці тексти у середньовіччі були основною інформацією про організм жінок, про їхні хвороби та їхнє здоров'я взагалі. Вона народилася в тисяча сто десятому році у Салерно, у нормандській родині Руб'єрів. Вона була з видатного роду, і це дозволило їй отримати освіту та вивчати медицину. Вважають, що вона працювала лікарем Салерно та викладачкою в медичній школі Салерна. Вона була лікарка, хірургиня, авторка медичних текстів, гінекологиня та хірургиня. Її галузями то, себто є медицина, хірургія та гінекологія. І вона була одним із семи лікарів Салерно, які внесли свій вклад за, для медичної енциклопедії про лікування жінок.